Нові клавішні комбайни T шість із шістьма соломотрясами надають оператору незрівнянні можливості. Простора і розкішна кабіна забезпечує під час роботи в полі комфорт автомобіля преміального класу. Ефективніша робота компонентів дає змогу значно знизити витрату палива. А нова цифрова система підтримує потужні інструменти для управління фермерським господарством. Вони мають таку саму кабіну преміум, як і комбайни ікс дев'ять, і пропонують новий рівень комфорту для оператора клавішного комбайна. Скло від підлоги до стелі забезпечує чудову видимість жатки і похилої камери комбайна. Крісло Active Seat два оснащено вентиляцією та додатковою функцією масажу. Крісло поглинає дев'яносто відсотків вертикальних коливань, завдяки чому ви зможете розслабитися протягом довгого робочого дня в полі. З багатофункціональним важелем усі основні елементи керування розташовані у вас під рукою. Запрограмуйте кожну із сімох кнопок, щоб підлаштувати все максимально під себе. Дисплей джі п'ять Plus Command Center з високою роздільною здатністю оснащено надзвичайно швидким процесором, завдяки якому на екрані можна відображати ще більше інформації. На вибір рекомендується одна з двох високопродуктивних жаток. Для максимальної пропускної здатності під час збирання високоврожайних культур стрічкова жатка ар ді еф забезпечує виняткову універсальність. Подача матеріалу колосом уперед дає змогу ефективно завантажити комбайн, а стрічкові транспортери допомагають знизити втрати від осипання насіння. Її гнучкий ріжучий апарат щільно прилягає до землі, завдяки чому вона чудово підходить для роботи з дрібним зерном і такими культурами, як горох, квасоля та соя. Питомий тиск на ґрунт регулюється з кабіни. Датчики висоти підтримують ідеальну висоту стерні для рівномірного завантаження комбайна. Шнекова жатка ікс ей – це жатка з пасивною подачею для збирання різних культур зі шнеком великого діаметру. Довжина стола регулюється з кабіни і збільшується до тисячі двохсот міліметрів. Перехід від однієї культури на іншу виконується менше ніж за три хвилини без жодних інструментів. Похила камера комбайна має ту саму ширину, що й пропускний корпус для високої продуктивності збирання врожаю. Вона оснащена потужною муфтою ковзання для роботи зі складною або вологою культурою і прискорює формування плоского шару культури в напрямку багатобарабанної системи обмолоту і сепарації. Ця ексклюзивна система має унікальну конфігурацію, в якій культура проходить через молотильний барабан, через верхню частину відбійного бітера і потрапляє до сепарувального барабана. Різких змін напрямку немає, тому якість соломи зберігається.
Великі молотильний і сепараційний барабани створюють найбільшу активну площу сепарації серед усіх клавішних комбайнів. Семиступінчасті соломотряси видаляють все до останнього зерна і розпушують солому для формування більш високих відкритих валків і більш якісних рулонів. Перед молотильним барабаном також можна увімкнути підсилюючий брус. Це підвищує ефективність обмолоту таких культур, як ячмінь, без необхідності встановлення відділяючих пластин, які зменшують площу обмолоту. Шнеки, що працюють на будь-яких схилах, рівномірно подають зерно через систему очищення Dynaflow Plus. Інноваційна алюмінієва рама дає змогу збільшити площу нижнього решета з меншою вагою. Система вентиляторів забезпечує великий об'єм повітря, який рівномірно розподіляється на всьому нижньому решеті. Крім збільшення продуктивності, він також менш чутливий до коригувань і дає змогу максимально збільшити продуктивність комбайна. Коли зерно транспортується в бункер, датчики вимірюють урожайність і вологість. Harvest Lab три тисячі також оцінює вміст білка і олії, що значно покращує аналіз. Збільшений об'єм зернового бункера і більша норма вивантаження покращують логістику під час збирання врожаю. Для роботи на схилах передбачено низку систем компенсації. Комбайн у стандартній комплектації здатен працювати на схилах крутизною до семи відсотків. Завдяки комплекту для роботи на схилах це значення зростає до чотирнадцяти відсотків. Система HillMaster, що доступна на всіх колісних моделях, використовує гідравлічні приводи для вирівнювання одного боку машини на горбистій місцевості. Для зниження втрат під час роботи на пагорбах комбайни T шість тепер оснащуються системою автоматизації налаштувань рельєфу від комбайнів ес сім. Коли комбайн починає рухатися вгору, система автоматично сповільнює роботу очисного вентилятора і відкриває верхнє і нижнє решето, щоб зменшити втрати. Під час руху донизу частота обертання очисного вентилятора збільшується, а верхнє і нижнє решето закриваються, щоб зменшити кількість соломи, що потрапляє в зерновий бункер. Для простого завантаження причепа T шість оснащено таким же шнеком, що й моделі ікс дев'ять. У них використовується той самий ротор подрібнювача, що й в моделі ес сім, що працює на нижчій швидкості, але водночас забезпечує чудову якість і підвищену ефективність подрібнення соломи. Протирізальні ножі можна регулювати з кабіни, а поперечину можна активувати без використання інструментів. Нова геометрія подрібнювача і ножів забезпечує ширший розподіл поживних залишків з меншим енергоспоживанням.
Автосвоп – ще одна спільна технологія. Вона компенсує боковий вітер і автоматично змінює напрямок на поворотних смугах. Нові T шість. До перевіреної часом продуктивності тепер додалися передові технології, підвищена ефективність збирання врожаю та неперевершений комфорт. Представляємо нові комбайни T шість. Новий комбайн орієнтований на оператора.